Вітаю всіх на каналі Марій Play. Сьогодні ми продовжуємо таку чудову гру, як Doom 3 BFG Edition, або буде правильніше сказати, останнє DLC до неї Lost Mission, остання місія. Що ж, не буду довго затягувати, перейдемо безпосередньо до гри, бажаю приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків, саме головне крепкого здоров'ячка. Що ж, в попередній серії ми якраз зупинилися на тому, що дійшли до цього вченого копченого. Він нам тут розказав, що нам потрібно знайти якийсь ектоплазм чи то зарядну батарею для того, щоб зарядити портал, який дозволить нам телепортуватися далі по ситуації. Так. Ну що ж, будемо розбиратися з цим усім помайоху потихоху. Макарю. Боже, які зелені. Оце я трошки тупанув. <laughs> Вибачаюсь, окей, добре, що я пам'ятаю, що у нас тут є хілочка, ну нічого страшного. Треба було брати двохстволочку, то я щось за неї взагалі забувся, блін. Забуваю вічно, що після кожного перезаходу в гру доводиться, скажімо так, переключатися знову між зброєю і повертати її до первоначального місця. Ой. Це прикол такий, знов хіханьки-хаханьки ці ваші. Ну і сенс був з цього всього. Щоб я постріляв просто чотирьох демонів по колу. Зрозумів. Коротше, нічого новенького. Це по старій заїждженій схемі. Ой-ой. Добрий день. Окей, будемо знати, що тут є хілочка. Так, мені це не подобається. Давайте одразу нокнемо всі ці бочки. Дай Боже, вони тут зараз мені ще щось нароблять. Я що казав, не може бути, щоб все було так просто. Блін, я ще й ззаді чую, теж хтось появився. Я ж не помилився? Ні, не помилився. Блін. Взагалі вже знахабніли, вилазять, звідки тільки можуть. Так. Окей. Що в мене по зброї? Я все перезарядив? О. У мене є на базуку трошки набою. Не зрозумів? Що це щит? Оу. Здрасте, мордасті. Дивіться, у нас тут навіть пушечки нормальні дали. Окей, ну що, погнали. Добрий день. Хто тут у нас? О, ми тебе знаємо. Ти взагалі якийсь неадекватний. А якби я ховався біля цієї бочки? От якби я біля неї ховався, і що я роблю? Вот окаянний. Так, окей. Хоча тут є трупи, які треба винищувати. Ну, моя базука. Ой, перепрошую, базука, моя це. У, адреналінчик. Непоганенько. Зашибись, я би сказав. Та ну, тільки не ти, блін. Хто хто, ну лиш не ти. А, шість жижиків з собою притягнув аж сотню.
Зовсім подуріли. А чекайте, а нафіга мені тут оксиген? 0,71 це у нас що? 532, да? 532. Патрони трошки, хілочок, чудово, я би сказав навіть ідеально. У мене друге питаннячко. Якого лішого мені потрібен тут кислород? Я щось не розумію. А, все, тепер зрозумів. Я перепрошую, монсеньор. Ви теж. А, з вас падає цей кислород і навіть здоров'я. Здрасте, тут щось є? Трошки патрон, прекрасно. Трохи патрон нам знадобиться. Тут щось є? Патрони на базуку. Чудово, забираємо. О, там вчений. Зашибісь. Я перепрошую, мені потрібен ваш кислородний балон. Добрий день, ліфт. Ну якось трошки легкувато тут на вулиці, чи що? Це що за дурачок? І валимо нагору. Смішні, звісно, люди, що просто капець. Екзис лабораторія. Окей, 4 хвилини. Чудово. Ой, як тут пакують патронами, це просто капець. Щось мені це взагалі не подобається, якщо чесно. Коли так пакують патронами, значить чекай біди, якщо чесно. Ой, йок, макарьок, ти що, дурачок, що ти людей пугаєш? Ой, то ще й ззаді хтось. Та ну ви що, подуріли? Та йок, макарьок, зразу з двох сторон. Люди добрі, гвалтують демони. Що робиться в цьому світі? Ай-яй-яй. Капець. Так, тут щось є цікаве? Ні, тут якісь дані. Я знаходжусь в садком 4. Непогано. Окей, просуваємося далі. Йок, макарьок. Слухай, а ти не знахабнів, друже мій маленький? Якого лісу ви стріляєте так жорстко? Ну, це любитель через стіни бити, цього я знаю. Так, давайте сходимо в стородж третій, можливо, тут є чим відхилитися, блін. Тут і ектоплазмою тебе запакують, тут і здоровечко дадуть підтягнути. У, бомба! І дайте вгадаю, мені за це доведеться заплатити битвою. Я ж тільки що дивився, тут нікого немає. Відки ти виліз? Окей. Так, мені щось не дуже подобається те, що я тут відчуваю. Тут, походу, зараз буде якесь мочилово. Та, не може бути все так просто. А от і то, що нам потрібно, якраз остання батарея. Все, давайте валить отсюда. Йок, макарьок звалив, блін, називається. Дивись, запам'ятовуй. Ох, який рьок.
I see you have the inducer.
Дурдом веселий метелик.
I'll unlock some doors so you can make it back through operations.
Я перепрошую, а навіщо ти тоді закрив просто ці двері? За мною зразу? Я не розумію. Блін, ці вчені мене тільки підставляють, якщо чесно. Нащо було закривати за мною дорогу? Чисто цікаво, закрив мене тут з демоном, а сам смотався. Веселий чолов'яга, скажеш. Здрасте, мордасті. Ніфіга в тебе швидкість, братан, ти на чому, на стероїдах? Капець, ви виділи, з якою швидкістю він пролетів цю локацію, щоб до мене добігти? Я такої швидкості ще ні в кого не бачив. Молнія Маквін, бляха-муха, тільки в людському обличчі. Прошу, демонічному. А ти гавкаєш мені під вухо. Ну, бач, я по мертвецям валю. А внизу хтось бігає. Ти дурачок? Не лізь мені під вухо. Та ні, ніхто. Окей, погнали. Подивимося, що нас тут чекатиме. Картішка, тебе нормально? Да й нормально. Давайте спускатися. Тепер 100%. Даже не думай вставати, гнида. Ти думаєш, я не знаю, як ви тут живете? Та тільки не ти. Блін, ви мені надоїли, якщо чесно, кулеметчики, ви якісь поломані. Вам що стріляй, що не стріляй. Все одно летиш у гай. Так. Так, отут треба буде акуратненько повоювати, я бачу. Дивіться, тут стекла відкриті, блін. От гавнюк!
Environmental breach detected. Please activate emergency shutters.
428. Бляха. У мене кислород не вічний, а... Як вижив після базуки? Так.
Environmental breach detected. Please activate emergency shutters.
Я вибачаюсь, но в мене не вічний кислород, як у вас. Я розумію, вам без різниці, блін. Я як відчував, блін, що щось буде, якийсь прикол з цими довбаними стеклами.
Environmental breach contained.
Так, ну все, я зараз доберусь до тебе, ти ракетомьотчик нещасний, і в сандалю тобі дав в голову якраз. Я лише хотів сказати, що в пендолю тобі якраз з двох стволків в голову. Безбожник проклятий. Я думав, у мене зараз вилетить гра. За полупокер полуохрані. Ой. О, останні ящички. Та, це останні ящички 805, 806.
Бо як мені написало, то у нас да. А, це останні ящики, що я виписав, так що. Йожики зелені. Що у вас тут такий легіон? Давайте хоч подивимося, який там у них пароль? 372. 72. 372. Ясно, в одному деталі, в одному дробовик. Ну, оптимальний варіант, то, що мені потрібно тільки. Окей, ні-ні-ні, братішка, даже не думай вставати. Ти ж думаєш, я не знаю, як ви тут ходите, бродите? <laughs> А що тебе так вштирило? <laughs> Нічого собі танці. <laughs> Оце чувачок віджигає. Тобі як, нормально? Тобі нормально. Може це його? А, все. <laughs> Веселий хлоп'ято. Ні, вибач, я не довіряю тому, кого не добив. О! Люблю такі приколи. Ви так любите випригувати скрізь, а я люблю вас всіх убивати. Мені подобається, що з двохстволка, якщо в упор попадає, то це фатально. Хто тут такий гордий тільки що був? Так просто ніхто так не кидає. Що ви, дурачки, думаєте, я не шарю? Якщо людина летить в стіну, це означає, що там по-любому хтось сидить по жорстче, господи, я й забув, що ви любите за дверима сидіти. Бачите? Я вистрелив по ньому, він падла проснувся. Ох йо! Блін, двохстволка не успіває перезаряджатися. Я аж не зрозумів, хто. Блін. Так, ну і все, я вийшов, здається, на той самий рівень. Зашибісь. О. Ой, воняє пастками. Ні, я не візьму ту хілку. Я так поняв, що я візьму хілку, що я не візьму хілку, я все одно получу ляща, да? Ясно. От хитрожопа гра. Вирішила мене трошечки помучити. Не вийде, дівчинка моя, не вийде. Так, ну тут прохід закритий, значить нам сюди. Але. Так. Кастімер. Єбать! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви чо? Хто таке робить? Який дурачок придумав засунути цю здорову тварь в маленький коридорчик? Ок, макарюк, блін.
Я, звісно, очікую, думаю, тут може якийсь, ну, блін, ну, звичайний моб буде стояти. Так. Чекайте, це ж. Це прикол такий, я знов колами ходжу. Братішка, а відкрити сусідні двері от взагалі не кайф ніяк, да? Відкрив би двері, я би собі знов спокійно пройшовся. Ну ти гнидич. Тварь. Ей, тримай свою батарею.
Excellent. You're back. The inducer's working perfectly, and the teleporter is ready for transport. Here's the situation. There's a teleporter outpost in the other dimension, and it's still operational. It's very powerful, and it has a range that could lead those demons all the way to Earth. I would disable it myself, but it requires two people to do it. One person at the outpost to initiate the teleporter, and another person here to transmit a power surge to destroy it. I know it's a lot to ask, but you'll need to go to the other dimension, find the remote outpost, and initiate the startup sequence. You're our only hope of defeating this evil. I've got the teleporter ready to go. All you need to do is go into the chamber and initiate the sequence. I'll handle the rest from here. But before you go, I want to give you my personal account of what happened here. It explains everything. The advanced teleporter, how the madness started, everything. It's over there on the console. Please take it. The world needs to know the truth.
Угу.
And good luck.
Коротше, якщо коротко, народ, за що він каже, він розказує, що вони, корпорація ОАК, знайшла тут цікаві руїни. В цих руїнах описувалася давня енергія, якось, яку шукали типу люди. Вони думали, що можна буде використовувати її як безкінечний істочник енергії для розвитку людства. Як виявилося, по факту, ці портали ведуть до пекла, пекельна енергія, тобто, яка питається душами. По факту, як виходить, наскільки я зрозумів, так з усіх цих його пояснень і всього іншого. Виходить, що реально вони просто використовували демонічні, ну, енергію, тобто душі людей, як енергетичне постачання. І оцю плазму, що вони понаходили, це все інше, вони це все почали використовувати тут на Марсі. І їхні експерименти не привели до добра.
Decontamination process started.
Вони відкрили проходи, портали, оці, які вони почали використовувати для того, щоб телепортуватися собі по Марсу базами. Вони привели до того, що потрапили на портал до
Decontamination complete.
I have the teleporter sequence already configured.
пекла. І тепер всі пригоди починаються все жорстче і жорстче, блін.
Just activate the main console. When you reach the outpost, I'll be able to communicate with you.
А нас відправляють назад до пекла, де у них влаштований основний телепорт, відки постачається енергія, і просять знищити його.
Good luck.
Ну, блін, будемо старатися. Ну, це то, що я зрозумів.
Systems activated.
А я не знаю, чи дійсно це воно являється таким, народ.
Teleportation will commence in T minus 3, 2, 1.
Тому це чисто мої здогадки, якщо чесно. Зараз відправляємося до пекла і зараз, як кажуть, будемо веселитися там. Що у нас по часу? 14 хвилин? Ну, чудово. Скільки пробіжимо, стільки пробіжимо. Я так розумію, нам бігати по пеклу тут просто як у себе вдома. У-у-у. ФГ, блін. Дякую.
I'm detecting a faint signal from your location.
Кайфуляки підійшли.
I can track
Чи Люблю я такі речі. Окей, погнали. Давайте з автомата ми давненько не стріляли, постріляємо. Здрасте, мордасті. Ну, блін, я так і знав, що в аду водяться діти. А кажуть, що діти — це квіти життя. Ні, ніфіга, он дивіться, це пекельне створіння. Не дай Боже, ще хтось зі мною поспорить, блін. У мене є повні ці от, вам докази. Макарюк. Якщо діти божі створіння, то якого чорта вони знаходяться в пеклі? О, я за що, дивіться. Їх тут повилазило, блін. Та йок, макарьок, у мене патрон на вас всіх не хватить. Ви що, знущаєтесь з мене чи що? Ну ти, блін. Собака, сидіти. Фу. Кака. Пісюна гавкає на хазяїна. Я тобі гавкну, блін. Я тобі гавкну. Ну ці діти, давай. Уже якось звик, напевно. Йок, макарьок, ні, не діти. Трошки пожорстче. Та блін, я попав, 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 попав по цим ракетам. Так, окей. На собаку у мене є успокоїтельне. Спокойствие, детки, только спокойствие. Батя всіх накаже. Так, що у мене там? Плазма є? Базука. Йок, макарьок, блін. Ну я як відчував, блін, не може бути, щоб були прості чмобіки, і тут бац, без нічого. Ай на, заспокойся ти вже, господи, скільки ти можеш впітувати, блін? У мене нема стільки базукових патронів. Май совість, будь ласонька. Капець, мені ще поберегти базуку треба, мало ли що у вас тут є, блін. Вдруг я зараз йду в телепорт, зараз знову битися з кимось наподобі ікони гріха. Моя двохстволка всіх порішає, блін. Я вас всіх тут раком боком і з підскоком покладу. Якісь душі, блін, якісь тіпи стрьомні, блін. Думаєте, я на вас управи не найду, блін, чи що? Всіх покараю, всіх поламаю. Ну що, двохстволка, думаєте, маленька? Юк, макарьок. Знаєш що, ні, базуки жалко на тебе, гнида. Жри плазму. Що, дарма її збирав, чи що? Звісно, жреш ти цілий магазин, блін. А ну, магазина мало, ти чи знущаєшся? Капець, а цей відки прилетів мені, блін? Я щось не зрозумів. Відки мені там прилетіло? Він ж даже не попав в мене.
Задолбали, блін. Всі патрони на вас потратив. А відновлювати мені їх хто буде? Без патрон? Ви, гнидичі. А, нанив. <laughs> Ой, прекрасно. Ну, хоч трохи, як то кажуть, будемо користуватися плазмою, патронами, дробовиками, автоматами, бо я бачу, у нас тут взагалі повний трешак. Там по часу. Чудово. Що ж так воно? Щось мені не подобається ця локація від слова зовсім, ну. Блін. І бачу, тут на кулемет дуже багато патрон дають. Давайте будемо користуватись ним, раз на то пішло. Блін, давайте, кулемет та кулемет. Є, один поліг. Я тобі дам на мене пригати. Я тобі дам на мене пригати, блін. Заспокоїлися. Я вас всіх зараз порішаю, гнидичі. Всі вже патрони ісходять, блін. Капець, і от як мені тут виживати? Там патрон нема, тут патрон нема, блін, воюй як хочеш. Блін, навіть автомат уже не справляється з ними всіма. Помри, скотина. Де? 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 Де паскуда? На тобі. Жри маслята. Свинець тримай, паскудо. Демонічна, блін. Гнида. Так, ну все, коротше, автомат майже в зіру. Це не саме приємне. Користуємося кулеметом. Хоча я не дуже хотів його тратити, бо якщо чесно. Давайте поки ще до автомат потратимо, скільки зможемо. Так, пішли знову ці квіти життя, бляха-муха. О, блін, почали вже на голову їх скидувати. А? Йох-макарьох, блін. Хай, вилазь там із-за текстур. Я не воюю з тими, хто в текстурах не. Йожики зелені, блін, квіти життя, щоб вас шлях трафанив. Так, все, догралися, блін. Блядь, що знущаєтесь? Я грибу, блін, паучиха, ну да, тебе мені ще не хватало. Ще діада, блін. Забирайте своїх дітей, валіть лесом, блін. Капець, ти із двохстволки не вмираєш? Блін, квіти життя, йоп, вашу дивізію. А ти знущаєшся. Та ти знущаєшся! Помри, гнида, ненавиджу дітей. Просто ненавиджу. Гранати, патрони, хоч щось, нарешті, блін. Хоч трошечки. Так, що у нас там? Це чудово якраз. 21 хвилина, маємо ще 4 хвилинки з вами. Подивимося, куди нас тут закине.
Так, здрасте, мордасті. Куда це я тут попав? А. Ну, звичайні чмобіки. Думав, щось посерйозніше. Та хто мене за язик тянув? Та блін, це якийсь прикол. Ви просто гляньте на їхню кількість, це жесть. Я манав такі приколи. Йокала мене. О, хоч аптечки трошки дають. Прекрасно. А патрони можна мені якісь, наприклад, на базуку там або ще щось таке подібне? Можна, чи це тут тільки аптечки видають? Тільки аптечки, окей, будемо знати. Та йок-макарьок! Я думав, це сарказм такий, блін, закидувати сильних противників під ворота, бляха, муха, аж зразу. Як не демон з не пойми якою зброєю, так ще яка та жижа. Те що таке? Японський бог, і тепер куди мене закинуло, блін. Здрасте, мордасті. А! Йожики зелені, блін. Ще хтось є? Показуйся, показуйся. Та йошки зелені, ви чо, знущаєтесь? У мене патрон на вас всіх не хватить. Алло. 15 пуль жрете кожен. Це вам не хухри-мухри, блін. Це ще якщо попаду, бляха-муха. Я ж коси. То, покажись. Так, тут якийсь прохід. Блін, я так розумію, це фінал чи це ще не фінал? Я бог його знаю, блін. Тут просто пише Hell. А мені треба аванпост. Я не хочу ще сюди далі йти. Та ну йоханий ти йош! А я манав, блін, таких воїнів. Таке знущання з мене чи що? В мене даже нема здоров'я вже з ними, щоб воювати просто.
Він знає, куди я йду, звідки я не йду, блін. Я так не граю, блін. Що це за противник, який знає наперед, куди ти йдеш, де ти вилізеш? Півночі жре плазму, як не пойми хто, блін. Якась бредятина. Ні, я не йду туди, блін, я йду відновлювати ХП. Подивіться, у мене 19 здоров'я. 100 броні, 104 броні, блін, но здоров'я 0. Я не розумію, на що мені ця броня, якщо чесно. Да заберіть її вже у мене повністю, вона мені типу не потрібна. Раз на то пішло. Дайте мені там максимум 25 броні, та й все. Вона нижче сотки не спускається. Якийсь бред останній, якщо чесно. Нащо мені ця броня, якщо вона толком, ну, не захищає мене від ворога, блін. Обалдеть, прикиньте, ну, типу, броня 104, здоров'я зі 100, ну, 14. Ну, нормально таке, да? Ну, типу, блін, ну, броню воно так просто пройшло мимо. Я казав, це поліетиленовий пакет, бляха-муха, носить наш солдат, якщо чесно. Ніфіга це якась не броня або ще щось. Так, йожики зелені. Давай різче бий по землі, я пройду трошки вперед ще. На цьому будемо закінчити серію, бо я і так уже затягнув, бачу. О, почалось, блін. Успокойся. Ти теж. Далі, наступний, хто тут ще є? Да-да-да, страшний ти, конечно, просто як бумажний Вася. Здрасте, мордасте. На, успокоительне, як кажуть. Хто, де? М? Наступний. Я так це все і зрозумів. Приблизно. Так, куди там я пру? Щось так пру безбожно, знаєте, таке відчуття, будто би я все знаю на світі. Мені це взагалі не подобається. Оп. Тихо, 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 тихо. Оп. Так я ж попав тобі в голову. Ну, йожики зелені, ну, дурна ти голова. Відчепись від мене. Знаєте що? Ні, все, мені надоїло. Ні, давайте на цьому, певно, будемо закінчити, бо це просто якийсь треш, ад і садомія. Я так дивлюся, я думав, тут може швиденько до якогось боса доб'ємо, але я бачу, тут, напевно, ще на цілу серію є роботи. Тому, народ, давайте на цьому, певно, буду закінчити. Дякую всім гарно за перегляд, що дивилися серію до кінця. Ви тільки мене просто найкращі, <laughs> і я бажаю вам всього самого найкращого, ми вже цим дорогоцінним глядачам. Так, народ, ну що ж, давайте будемо на цьому закінчити серію. Я дякую всім гарно за перегляд, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкращі. Тому, якщо ж вам не важко, будь ласочка, покладіть лайкусик, підпишіться на канал і не забудьте вдарити в дзвіночок. Вам не важко, а мені досить приємно. Тож, з вами був я, Марій, це був Doom 3 BFG Edition і DLC до нього «Остання місія». Всім баю, бай!